А отак, коли знімаю, то таке враження, що ви просто йдете по полю і збираєте чорницю. Чуєте? А коли піднімаєш отак, то ти розумієш, що ми залізли в таку даль. Я вам більше скажу, народ. Ми вирішили піднятися той дорогою, де нема троп. А оце все черниця. А її тут просто мільйони. Ну і дерева отак стоять. А отам, десь вон там, десь отам ми живемо. Ох і психанули. Ну і ці, звісно, пасанчики лізуть за мною. А що їм здаватись чи що, ні? Але нам ще лізти, щоб ви правильно розуміли, там нема ні дороги, нічого, там тільки облака. 1500 метрів над уровнем моря.
1500 метрів по такому підйому.
А нам казали, беріть з собою ковбасу.
А що тут привал устраиваємо?
Да ні, тут ні, але там точно. Там десь річка тече, вода.
Ми біля неї проходили.
Все, цьомки-бомки.